У Кабінеті міністрів України відбувся черговий прийом громадян з особистих питань. Заступник міністра оборони, керівник апарату Володимир Можаровський жодного запитання не залишив без відповіді.
Громадяни зверталися з приводу надання медичної допомоги військовим у відставці, висловлювали незадоволення розподілом офіцерських посад та ставленням командування деяких частин до підлеглих. Та все ж найбільше запитань стосувалося забезпечення постійним чи службовим житлом. Загалом на прийом прибуло сорок троє громадян.
Задачі президент поставив, і міністр сам це розуміє, знає, і він з першого дня сказав, що це пріоритет його роботи.
Заступник глави оборонного відомства доручив керівникам апарату забезпечити житлом військовослужбовців запасу Олександра Мамлигу, батька п'ятьох дітей, та Олександра Погрібного, інваліда першої групи.
Я розумію, це ненормальна ситуація, звичайно, що людина-інвалід, яка віддала свою свідому частину життя, кращі роки армії, сьогодні змушена от з паличкою ходити тут.
Зважаючи на складні сімейні обставини, допомогу у вирішенні квартирного питання обіцяно і полковнику у відставці, інваліду першої групи, киянину Федору Журбі. Більше десяти років тому разом з дружиною вони стали опікунами п'ятимісячної дитини. Проте всиновити хлопчика родина не може, адже немає необхідних умов для виховання дитини. Кімнатка у гуртожитку не задовольняє потреб навіть хворого військовослужбовця.
Вы же понимаете, что этот человек на костылях не может в туалет сходить, в солдатский, в общий. Мы же ни, ничего не просим. Сделайте нам там, где мы живем, сделайте нам квартиру отдельную, чтобы можно было бы. Тоже нельзя. Там делают квартиры. Он говорит, что делает за свой счет. Ну так сделайте нам квартиру. Мы ж не просим где-то в элитном доме, там где угодно.
Володимир Можаровський підкреслив, що керівництво Міністерства оборони України налаштовано рішуче на зміни алгоритмів надання житла військовослужбовцям та військовим пенсіонерам.